Заохотити до книг під час Національного тижня читання, який стартував четвертого грудня і триватиме до десятого числа, в Івано-Франківській обласній бібліотеці для юнацтва проводять онлайн і офлайн події. До заходів долучаються діти з різних навчальних закладів обласного центру. Головна мета – привернути увагу до книжок, залучити молодь до читання та популяризувати сучасну українську літературу.
Трендом цього тижня є е, така постать відомого нашого поета, письменника е, Миколи Хвильового, якого тринадцятого грудня виповнилось бо сто тридцять років. А гасло, тренд цього тижня – це «Будьмо своїми». Що це означає «будьмо своїми»? Будьмо своїми один з одним, будьмо своїми е, з вчителями, якщо в, в даному випадку, з батьками, будьмо своїми з письменниками, стати ближче, щоб українці стали ближче один до одного, щоб нас об'єднувала книга, письменники, література.
Останнє дослідження рівня успішності навичок навчальних, в тому числі читання, буквально вчора було опубліковане, показало, що українські діти, на жаль, приблизно на півтора роки відстають від своїх однолітків з розвинутих європейських країн. Відбувається це тому, що не читають батьки. Діти бачать гаджети, батьків у гаджетах, і вони самі сидять в гаджетах. І тому, насправді, від мінімальних заходів, від мінімального дитячого віку, найменшого, дуже важливо залучати дітей до читання.